Будда, Мадонна, Реріх, Тіціан, Мікеланджело, Леонардо да Вінчі. Ці образи можна не лише споглядати, до них навіть можна доторкнутися, адже зроблені вони з високоякісного міцного матеріалу – шамотної глини. Виявляється, українське мистецтво скульптури не відстає від інших країн. Є сировина, мають бути і майстри. Серед них киянин Олексій Леонов. двадцятидев'ятирічний скульптор вперше у Херсоні представляє виставку «Молитва у скульптурі». Експозиція пронизана релігійним змістом та філософією, головна суть якої – краса.
Красота – это и путь, красота – это и Бог, красота – это и благо. Для меня и э, как философская категория она приравнивается к вечным категориям, как и добро. Красота и добро очень близки.
Ліпити Олексій Леонов почав у два роки. Його перші скульптури, мабуть, як і у багатьох дітей, були із пластиліну. Проте пристрасті до ліпки хлопець не втрачав. Вже в одинадцять років він вступив до художньої школи. Будучи студентом, Олексій Леонов багато подорожував. Хлопець побував у Парижі, Дрездені, відвідав знаменитий палаццо родини Медичі у Флоренції, на власні очі побачив римський колізей та прогулявся вулицями Венеції. Саме це, на думку скульптора, і вплинуло на його творчість.
У меня цель стоит искать лучшее, что доступно нам сейчас в многотысячелетней истории всего человечества. Возможности сегодня действительно много, есть много свободно путешествовать, была бы возможность. И, э, конечно, находя прекрасные достижения мировых культур, я стараюсь отразить свои переживания, свое вот внутреннее восхищение этими культурами.
Серед образів духовних наставників український скульптор Василь Бородай. Найвідоміші роботи народного художника Радянського Союзу, меморіальний комплекс у Києві, Український державний музей історії Великої Вітчизняної війни, пам'ятник Миколі Щорсу, а також скульптура засновникам Києва – Кий, Щек, Хорив та Либідь. Його глиняний портрет у колекції майстра не випадково. Василь Бородай – учитель Олексія Леонова. В одній майстерні вони працювали разом понад десять років. Відкрилася виставка у краєзнавчому музеї завдяки Херсонській обласній організації ветеранів Служби безпеки України «Щит Таврії». Серед організаторів і керівник громадського центру культури імені Лесі Українки Валентина Волкова.
Так вот, для того, чтобы толкать человеческое сознание к осознанию красоты, понимаете, мы для этого и делаем такие выставки. Мысль главная, душа человека главная в теле его. Не тело, оно смертное, оно тленное.
А вот бессмертная мысль должна пополняться красотой каждый миг своего бытия на земле.
Майстерність молодого скульптора встигли оцінити глядачі. Серед них студент Московського університету Олександр Косован. Роботи скульптора він вже бачив у російській столиці.
Наверное, эту выставку легче прочувствовать именно когда приходишь сюда один, когда людей нет, когда нету шума, потому что такие вещи, ну, лучше усваиваются в тишине. Есть, допустим, э, скульптура, она, правда, сюда не привезенная, но вот она в качестве фотографии есть. Вот, она называется «Матерь мира». Вот, «Матерь мира», она, э, у, у нее есть, как назвать, ну, покрывало можно назвать, наверное, вот, которым она хочет укрыть весь мир. Вот, ну, легенда такая есть. Вот. И смотря на эту картину, например, хочется, чтобы и ты вплел в это э, покрывало свою какую-то нитку, чтобы миру э, стало лучше.
На експозиції представлено понад сорок робіт, а також тридцять фотографій скульптур. Працює Олексій Леонов на дві країни, зокрема у Києві та Москві. Наразі скульптор працює над двохметровим монументом російському поету Миколі Гумільову, що встановлять у Росії.